Привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шаленко, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі «Цікаві хрестики». Сьогодні буде і про хрестики, і не про хрестики, але сподіваюсь, вам буде цікаво. Ось перед вами два таких чудових журнала. Це польський журнал, ось такий, такий і такий. Четвертий номер цього року і п'ятий, шостий. Як вони в мене опинились? Дуже просто. А, виявляється, від соціальних мереж буває користь. В Фейсбуці я побачила оголошення, що одна спільна знайома з однією знайомою продає ці журнали на користь Зе Се У. Ці гроші від продажу підуть в підтримку Наталки. І я з радістю викупила ці журнали. Я дуже люблю польські журнали. Кожен раз, як я їду в Польщу, цього року я теж їздила до Польщі, я купляю собі один. Подивіться, яка така пані вишукана. Це картина польського художника. Схема, хороші дуже схеми, кольорові, якісні, великі. Я вишивала, правда, тільки мініатюрки, але колись настане час, чесно, вірю, напевно, на пенсії. Ось такий а, класний бусик. Це можна в кімнату хлопчиків моїх вишити. І у Данюськи є такий бусик металевий. А, ось це така теж краса. Тут машинки різноманітні. Дуже тішусь, подивіться на ці мальви. Тут такий натюрморт з лимончиком. Я ледь дочекалась ранку, я вчора пробувала теж зняти огляд, але денне світло – це є денне світло. Ось мальвочки такі. А подивіться на цю лисичку. Ну це просто, це така краса, така мімімішність взагалі дуже гарна. А цей ем, номер, він подвійний, їх десять всього виходить. Оця картинка, вона просто шикарна. У мене поки що двоє хлопців, але <laughs> все може бути в житті. Подивіться на неї, яка вона затишна, яка вона гарнюча. Такий дуже, от хотілося б її вишити, але мені завжди так багато всього хочеться. І зараз часом не так, як було раніше. Ось на обкладинці видно, які тут схеми. Така пані. Оця картинка, ну прям саме серце. Песик, такі пташечки і природа. Загалом в цих журналах небагато картин, схем, ну, але це картини гарні, гарно пропрацьовані схеми, дуже цікаві. Вони, і завжди йде різна рекомендація ниток. Тут і Д М Ц, тут і Анкор, Аріадна, і ще, і, і ще два варіанти. Причому два варіанти Д М С. Ось такий в мене журнальчики. Потім дуже класно, я зробила замовлення у Ricamo на сайті, там представлено дуже багато різних товарів для рукоділля. Я позамовляла ось такі новиночки. Такого голуба. Їх я взяла пару штук, адже в мене є чудова традиція Вітати один одному моїх рукодільних подруг. Такий дракончик, як колись казала моя начальниця на колишній роботі, треба піддобрити рік. Наступний рік, рік дракона, будемо під, піддобрювати рік. Одну я відкрила, щоб вам показати. Ось така новиночка, це Biser Art. Подивіться, такий досить великий об'єм. Я думала, вони менші. Це може бути і іграшка, і новорічна прикраса подвійна. Іде в наборі заготовочка, іде схема нанесена, і йде рекомендовані кольори. Як ви бачите, зовсім небагато вишивати, тому можна раз-два швиденько вишити і мати таку прикрасу. Причому, я думаю, що можна зробити ще виворіт закритий фетром і вийде така. Але в мене інша ідея. У мене народився цього року хлопчик. І один хлопчик у мене був, тому у мене буде подвійна іграшка така. З одного боку Севірюся, з іншого боку Донюся. Дуже мені подобаються ці іграшки. Дуже гарна така. Так, дракончик. Такий ще дракончик. Бачите? Тут вишивається все, тут тільки капелюшок і кулька. Тобто, в залежності від того, що ви плануєте, як, то ви можете собі вибрати. І ось така новиночка, скринька під вишивку. Дуже мені цікаво було, що це, як. Це є у мене чудова подруга. Вона займається створенням подарункових боксів. І ось вона привітала мене з народженням Северинчика і подарувала надзвичайно крутий бокс. І я хоч, хочу дуже потішити її. Вона, у нас з нею така традиція, ми вже знаємо один більше п'яти-шести років. І щороку я дарую їй одну новорічну іграшку. І от ось я вирішила цього року в такій скриньці подарувати їй три іграшки. Я навіть придумала, які ці іграшки будуть. Покажу вам, коли вже буде готовий весь подаруночок. А сьогодні така коробочка під вишивку. От вона складається з таких деталей. Необхідно вишити, приклеїти ось так і скласти. Досить цікава ідея. Я вибрала, є різноманітні, є патріотичні, є от так вийде така кришечка. Дуже цікава ідея. Я думаю, що моя подруга оцінить. Тож вишивати небагато кульки і таку от новорічну принцесу. Ангелика такого. От складаються боковинки і буде готова коробочка. Скринька. В інструкції розписано, як що скласти. Я думаю, що з цим не виникне питання, але я вам покажу, коли вже все буде готово. Я замовила пару Ще одну скриньку, але я її не покажу, тому що це має бути подарунок ще одній моїй дуже хорошій рукодільній подрузі. Я дуже тішу, що в мене в житті є багато подруг <laughs> рукодільних і не лише, з якими можна обмінюватись подарунками, адже дарувати подарунки особисто мені дуже приємно, не менш, ніж їх отримувати. І про подарунки ось Ricamo Подільський потішив мене. Я просто вчора піщала від щастя, ви не можете навіть собі уявити як. Подивіться. Подивіться, який шикарний а, наперсток. Ну, дівчата, це просто в саме серце. Ви знаєте, що я колекціоную. Таких квітів у мене ще не було. Надзвичайно тішусь, дуже приємно. Так що рекомендую вам звернути увагу на цей сайт. Рекомендую вам звернути увагу на новинки. Такі ось. Чому я люблю Ricamo? Тому що там можна замовити різних виробників, але я саме вибрала Biser Art. Ось така краса у мене. З чого я розпочну? Я ще навіть близько не... А, з коробочки. Але спочатку мені треба доробити всі розпочаті процеси, а з маленькою дитинкою це не дуже виходить, але я справлюсь. І плюс у мене є ще одна дуже-дуже хороша подруга, <laughs> найкраща подруга Катерина. І Катерина тепер ми святкуємо двадцять четвертого листопада. А вона теж полюбляє вишиті новорічні іграшки, і їй мені треба зробити дракончика. Але я того дракончика ще навіть не замовила. Можливо, я їй якогось такого дракончика вишию, а можливо, я їй замовлю іншого. Але обов'язково вам все розкажу, покажу. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені було надзвичайно приємно вчора роздивлятись це все, якісна така фурнітура, і цей наперсточок просто, просто саме серце. Дякую вам за увагу, всім гарного дня, до нових зустрічей!